Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я хотіла б нарешті записати ще один звіт. Я трошки записую із великим-великим запізненням, але сподіваюся, що наздожену. Дуже багато дівчата вишивають в рамках гри, що мене дуже радує, але не було зовсім часу викласти все вчасно, саме у форматі відео. Тож, мабуть, іще я чекала не тільки часу, ще чекала я натхнення, ну, можна сказати, дочекалася і записую ще один наш звіт. І тож, давайте я запущу собі слайд-шоу, щоб, ем, щоб коментувати усі ваші вишивальні надбання. Тож, перший звіт я отримала від Яни. Яна вишила ось такий будинок, вона вишиває, і, скажу чесно, просуває його, видно просування. Людмила вишиває свою складну ікону, продовжує вишивати і теж видно просування. Дуже багато вишиває з нами Людмила, і е, слайд-шоу присвячено її вишивальним прогресам. Гарні рибки, українські, а, такий квітучий прапор. Мені дуже подобається, до речі, він теж хочу його вишити. Ікони вишивалися не у порядку ес пе, але потрапили сюди як найпростіші роботи. Це було інтелект завдання. Наталія вишиває ось такий красивий семплер, синій, мій улюблений колір. А далі вишиває Настя ось такі, ой, вибачте, вишиває Єва такі е, соковиті фрукти. Um, вже, мабуть, ви знаєте цю роботу. Це вишиває з нами Світлана, роботу від Лелітки і ще одну роботу «Дерево розквітло». Наступні е, слайди вишиває Ольга.
Красива дівчинка, може, трошки невлучний у мене слайд вийшов, але я копіюю і вставляю, як програма робить, так і в мене виходить. Тож, якщо вам не подобається, як виглядає ваш слайд, то подумайте, як викласти його інакше. Це якщо вам якось не подобається, як виглядає слайд. Я ще з цією програмою не дуже дружу, саме з цією версією. Наступні слайди вишивала Наталія. Красива авторська схема, тільки що ми бачили, перехід кольорів. Тут з нуля дуже багато, якийсь на, на годинник схоже. Цікаво, що вийде. Коротше, суцільні авторські схеми, вони, а вже ж, з різноманіттям кольорів, але воно того варте. Ось і мій звіт також, цього разу я ні-ні не, не пропускаю. Вишила перший свій під, мілхіл підбором, другий теж підбором. Це два перші мілхіли, які я вишиваю підбором. Лілія продовжує вишивати такого гарного пса. Мені дуже він подобається, дуже-дуже, і хотілося б побачити його у готовому вигляді. Um, він великий, але я бачу просування на цій роботі також. Наступні слайди вишиває Оля. Оля вишила гарбузик. Повністю, як для мене, це швидко. Цікавий пришивний елемент листячком. Цей Dimensions, сині кольори тут домінують. І теж не встигну казати, що це мої улюблені. Радує нас Тетяна, як завжди, своїм красивенним, красивенним оформленням. І просувається в неї мірабілія. Боюся <laughs> сказати неправильно. Роксолана е, просуває немало робіт. Тут і прогрес саги ви бачите, тож дуже теж гарні роботи. Малює по номерах Лариса з нами нову картину, присвячену морю. Щось морське також хочеться намалювати або <laughs> повишивати. І Аліна вишиває свій Dimensions. Дуже хочеться побачити також фініш. І Я, знаєте, так думаю, а може і собі вишити таку роботу? Завжди я кажу, це те саме. Тож такий вийшов стислий в мене звіт. І що вам можу сказати, що дівчата просувають свої роботи, і мене це надихає. Це дуже добре, що ми можемо повишивати щось усі разом і просунути те, що, може, складно дається, або, або ще якісь причини. Бувають, буває і таке. Тож, дякую всім за звіти, дякую вам, любі глядачі, за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ще багато буде чого нового. Дякую вам за перегляд. Усе буде Україна. До побачення.